Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні я поділюся рецептом консервованого горошку в домашніх умовах. Ось такий він виходить. О, мене просили, я трохи назбирала і я приготувала за таким рецептом, яким готую кожного року. Кому цікаво, давайте будемо готувати разом. Готуємо консервований горошок. От у мене є тут 430 грам того горошку назбирала, бо щось цього року не дуже є, але я хочу вам показати. І заливаємо водою і будемо варити його до готовності, десь півгодини 40 хвилин, аби проварився, аби він був готовий. Готуємо маринад. Вливаємо сюди літру води. На літру води то хоч і не піде, але я вам дам на літру води. Даємо 50 грам солі, вливаємо 50 грам оцту і даємо 25 грам цукру. І заварюємо. Може, ще дозбираю, та я ще собі зроблю гороху. Так, розмішуємо і це заварюємо. Так, тепер цей <clears throat> відварений горох ми розкладемо по слоїках. Ось так во. Слоїки у мене чисті і сухі. Мають бути сухі. Отак ми порозкладаємо по слоїках. Ось так я наложила, у мене більше нема, може було чуть-чуть більше, але то не обов'язково так багато накладати, аби горох має бути вільно плавати у маринаді. І заливаємо маринадом. Цього маринаду стає, літри стає на 4-5 слоїків. О. І отако ми заливаємо і будемо стерилізувати ще 30 хвилин. Ось скільки лишилося маринаду. Тут ще би було на 2 банки мінімум. От тепер ми ці банки накриваємо кришками, складаємо в каструлю. На дно каструлі ми кладемо рушничок, аби не потріскали наші слоїки. І кладемо отак у каструлю і у каструлю вливаємо воду. Воду вливаємо, аби Аби було по отако би було, майже до гори. І ставимо стерилізувати на 30 хвилин. Так, кожну банку на кінчику ножа даємо лимонної кислоти. Отак, кожну банку. На кінчик ножа даємо лимонної кислоти і закручуємо. Так, ось ми вже позакручували тут. На кожну банку потрібно так, десь 250 грам гороху. У мене чуть-чуть не хватило, але то байка, мені хватає і так. Ми все накриваємо рушником, я просто зверху все накриваю, аби ще так і собі постояли, а відтак до остигання. Так що дякую, що дивились відео наше. Готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться з друзями нашим відео, будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі! А маринаду дається літра, з літри виходить десь 4-5 банок.